Добрий день, з вами Мазур Ярик. Сьогодні я на Новій Маячці і попав на птицю. Тут, де птиця продається. Потім цесарки. двісті. А качечки?
Качки вісімдесят.
вісімдесят. Кури?
вісімдесят, шістдесят, дев'яносто.
І індюшки? Це все молодняк. Дякую. Великани.
чотириста.
А простяки?
Ці по двісті.
По двісті такі, да? Такі чотириста, такі менші по двісті. А індюки? п'ятсот індюк.
Можна на вес.
І скільки в нього весу може бути?
Більше семи.
Більше семи. Ну, це нормально. Якраз
Це, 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 це.
люцерка тюк сто двадцять гривень. Отаку привезли рив'єру. Це на Маячки тут продається. Тут, е, як кажеться, село картопляників. Вони тут займаються на, м, як сказати, на городах. Два рази садять картошку, а третій раз можуть посадити ще й капусту, ілі молоду, ілі пекінку. тринадцять гривень. Рив'єра, друга репродукція. Чернігів. Є Аризона дванадцять і Рив'єра дванадцять п'ятдесят. Теж привозна. А яка репродукція, не знаєте, да? Друга. Кажуть, друга. Red Scarlet, Red Scarlet вісім і Аризона дванадцять.
Фотосессии запрещены у нас.
вісім, дванадцять, да?
Фотосъемки.
дванадцять гривень сказали, ну це я вам рекламу роблю, що приїхали і у вас взяли картоплю.
Ага. Ага. Адрес давать?
Розумієте, ні? Е, Адрес, адрес, а от тут нова маячка.
Чи може счет дать?
дванадцять п'ятдесят Рив'єра. Є ціни тут дванадцять до чотирнадцять Рив'єра. Яка репродукція, ніхто вам нічого, правда, не скаже.
Третя.
М?
Це третя.
Третя, да? А такий дядько тірас продає, бачите? Семена. Тірас покажу.